Всім привіт! Ми продовжуємо наш секретний літній табір. Сьогодні будемо навчатися робити завдання із цитатами. Для цього нам потрібно, по-перше, дуже уважно читати завдання, по-друге, шукати слова-маркери. Отож, давайте почнемо дивитися на перше. Про який народ йдеться в уривку з історичного джерела. Тобто автор нам пропонує знайти саме аварів, сарматів, слов'ян або хозарів в цьому історичному уривку. В Європі є народ, що живе навколо озера Меотіди. Меотіда – Азовське море, тобто грецькою Меотіда. І відрізняється від інших народів жінки їздять верхи. Звертаємо увагу на жінок. Стріляють з луків, кидають дротики, сидячи на конях і б'ються з ворогами, поки вони дівчата, заміж вони не йдуть, поки не заб'ють трьох ворогів. Тобто жінка-воїн. У них нема хат, а живуть вони в кибитках. Такий собі віз, умовно ми уявляємо, так вони там переміщаються тим возом. На одному місці вони залишаються скільки часу, поки вистачить трави для отар, тобто вони скотарі, кочові скотарі, тобто вони переміщаються. А коли її не вистачить, переходять в іншу місцевість. Тобто ми маємо справу з кочовиками, які живуть не осілим способом, а кочовим, і життя. І також ми бачимо жінок, які є воїнами, тобто амазонки. Авари, аварський каганат, обри або авари, вони нам не підходять, тому що вони мали свою державність, ось вони не є кочовиками. Хозари, хозарський каганат – це теж народ, який мав державу, в столиці місто Ітіль. Слов'яни також осядуть, вони землероби, тобто це основа їх господарства, вони утворюють Русь Україну. Залишаються сармати. Сармати належать до іраномовних племен, прийшли в залізному віці, ранньому залізному віці. Спочатку ми зустрічаємо кімерійців, вони приносять нам залізо з болотяної руди, далі скіфи, далі сармати. Сармати не утворили державу, вони були кочовиками, як ми зрозуміли, і у них був матріархат. Тобто сенс визначення роду за материнською лінією, не патріархат, як це було в кімерійців та в скіфів. Тому оця жінка-амазонка, вона тут є, вона тут фігурує, тобто амазонки, жінки, які їздять верхи, які є воїнами, у нас асоціюються з сарматами. Сармати, як я говорила, не створили державу, вони розселялися там аорси, алани, роксолани, язиги і інші, це племінні союзи сарматів. Йдемо з вами до наступного тесту. Установіть послідовність подій становлення Київської Русі. Тобто ми маємо зараз опрацювати ці цитати, визначити час, це буде ідеально, якщо ви знаєте прям конкретну дату, і в послідовності це все розташувати. Рушив він на Дунай, на болгар, і в битві переміг. Він болгар. І взяв він 80 міст по Дунаю, і сів, князюючи тут, у Переяславці, беручи данину з греків.
Значить, якщо ми будемо з вами вивчати вже пізніше, там будете знайомитися з князями Русі України, будете стикатися з Святославом Хоробрим, який все своє життя воював. Тобто він не сидів в Києві, це син Ігоря та Ольги, княгині. Ось, і саме він дуже багато ходив на Дунай, тобто на Болгарське царство, воював із візантійцями, з греками. Переяславець вважав серединою своїх володінь, тому він поставив тут свою столицю. Якщо говорити про часи боротьби, його 969-й, ось ми собі тут напишемо, по 972 рік. Там, на жаль, Святослав в 72-му році загинув. Це було завершення другого болгарського походу, тобто приблизно у цей час ми собі встановимо. Дружина господаря Русі, який колись приводив флот проти ромеїв, по смерті свого чоловіка прибула в Константинополь, хрестилася, вона була гідно вшанована, тобто Ольга, йдеться про Ольгу, бачимо, що тут згадується про князя Ігоря, чоловіка Ольги, який приводив свій флот проти ромеїв, тобто проти візантійців, його флот попалили грецьким вогнем, тобто суміш пороху, нафти, яка горить дуже тривалий час навіть на воді. Він зазнав поразки, Ольга хрестилася. Ми приблизно визначаємо 957, 59 рік. Її хрещення, давайте собі напишемо, напевно, що 9-й, нехай буде. Ось це приблизно. Тобто це не є точні дані, але ми розуміємо, що Ольга, вона була першою, ніж Святослав, її син при владі. Тобто це вже послідовність. Тобто перша Ольга, далі Святослав. Ідемо собі до наступного. І великий князь наш Ігор, і князі, й бояри його, і всі руські послали нас до Романа, і до Константина, і до Степана, до великих царів грецьких, утвердити дружбу з самими царями, і з усіма боярами, і з усіма людьми грецькими на весь час, поки сяє сонце, це і весь світ стоїть. Тобто князь Ігор, він є саме чоловіком Ольги, він був першим при владі. Так? Тобто, відповідно, варіант В, перше, ніж Ольга і перше, ніж Святослав. Поки що Ігоря ми собі сюди, тобто до 945 року він жив. От, я собі по смерть Ігоря тут напишу, тому що його вбили древляни, він пішов знову по данину, і в Іскоростені вони його в столиці древлян вбили. Ми мужі від народу руського, посланці від Олега, князь Олег фігурує, великого князя Руського, до вас Лева і Олександра і Константина, великих за волею Божою самодержавців, цесарів грецьких. Тобто Олег мав в 907 та 911 році дуже вигідні походи на Візантію, тобто вони економічно були вигідні.
Він отримав великий викуп, контрибуцію для дружини, тобто воїнів. Ось і також наші купці, перебуваючи в Константинополі, в столиці Візантійської імперії, мали змогу не платити мита за те, що вони там здійснювали якісь продажі. Тобто ми беремо з вами перше Г, Олег, у нас перший князь. Ось, до речі, Олег, він утворив Русь Україну, він об'єднав північ та південь в 882 році з центром в місті Київ. Далі наступник Ігор, малолітній син Рюрика, якого і привів Олег. Тобто Олег змінив Києвичів на Рюриковичів, на саме наступників от якраз вже Рюрика, новгородського князя, після Олега, бо Олег він вважався регентом при малолітньому синові Рюрика Ігорю. Ігор став вже ніби наступником. Тобто саме от з Олега Ігоря починається династія Рюриковичів після вбивства Аскольда і Діра у 882 році. Далі у нас Ольга і тоді, відповідно, Святослав, син Ігоря та Ольги. Наступне питання. Установіть послідовність. Знову маємо і читаємо собі. І була рада всіх князів в городі Києві, і порадились вони, краще б нам зустріти їх на чужій землі, ніж на своїй. Сенс який? Половці, дізнавшись, що монголи на них наступають, вирішили звернутися до руських князів. Це вже час роздробленості Русі України, і вони сказали, що або от нас сьогодні вб'ють, і завтра ви будете вбиті, або ви нам допоможете. І князі вирішили, добре, краще ми дійсно будемо воювати не на своїй землі, щоб своє не руйнувати. Але коли ця битва на річці Калка описується, 1223 року вона відбулася, і вже там всі були готові до бою, князі почали між собою сваритися. Тому монголи розгромили половців, відповідно розгромили руських князів і почали поступово встановлювати свою васальну залежність на землі колишньої Русі України. Тобто Чингісхан, а ось далі наступник його вже внук Батий, поширив свою васальну залежність. Оце літо Ольгерд. Ольгерд – це в нас князь Великого князівства Литовського, тобто Гедиміновичі, переміг трьох царьків татарських з ордами їхніми Тоблубаха, Кащея, Дмитра і того часу з Поділля вигнав владу татарську. Ольгерд нарешті розгромив монголів. В битві на річці Сині Води 1362 року він поклав кінець монгольській навалі. Ось, тобто це дуже було важливо, і українські землі, більшість українських земель, Київщина, Браславщина, Поділля, ось Волинь, яка вже була, в принципі, під владою Любарта, ось литовського князя, Чернігово-Сіверщина, вони відійшли до Великого князівства Литовського. Правда, Чернігово-Сіверські землі пізніше втратять князі литовські, вони відійдуть до московського царя Василія. У той же самий час Прислав папа послів достойних, що принесли Данилові вінець і скіпетр, і корону, які означають королівський сан. Ну, тут просто нам треба розуміти про коронування Данила, тобто це 1253 рік, в Дорогочині він це зробив. І я ще пропустила варіант В. Дмитра ж вивели до Батия. Дмитро – це воєвода, тобто це військовий, якого 1239 року поставив Данило Галицький в Київ. В Києві Данило сам не сідав, просто була влада представницька від Данила. До Батия пораненого, але вони не вбили його через мужність його. Тобто йдеться про напад монголів на Київ. 1240-й Київ гепнули монголи, може чули десь в історичному репі. Так от, Батий залишив Дмитру воєводі життя, бо він був дуже такий, знаєте, ну, відданий, тобто відданий своєму місту, тому бачимо, що його не вбили. Значить, послідовність. Ми беремо битва на річці якраз Калка, розгром половців руських князів монголами. Тоді наступне у нас якраз захоплення Києва монголами. Далі наступне це коронація Данила в Дорогочині. І ось уже битва на річці Сині Води, Ольгерд розгромив монголів, це останнє. Йдемо далі до наступного питання. Умови якої угоди наведено в цитованому уривку з історичного джерела. Тобто у нас є різні угоди, нам потрібно з'ясувати, про що ж йдеться. Тим, хто уникнув страти, ми оголошуємо прощення. Ми вважаємо справедливим, щоб військо запорозьке мало голову або старшого, тобто що козаки можуть обирати собі гетьмана. За прикладом давніх років, тобто на Генеральній військовій раді, де всі козаки збираються. Тому пан воєвода затвердив старшим обраного козаками Михайла Дорошенка. До речі, це дідусь якраз Петра Дорошенка. Протягом 6 тижнів козаки мусять скласти правильні реєстри, які не перевищують 6 тисяч. Ось, тобто бачимо з вами Куруківську угоду. Як я це визначила, значить, ми маємо розуміти, що Михайло Дорошенко, він стосується подій, які пов'язані після смерті Петра Конашевича Сагайдачного з повстанням реєстрових козаків. Тому що до смерті Петра Конашевича Сагайдачного король Речі Посполитої обіцяв козакам велику кількість привілеїв через те, що вони перемогли в битві під Хотином 1921 року якраз Османську імперію. Тобто хан Султан Осман, він зазнав поразки великої, тоді там король наобіцяв всього багато, битва під Хотином відбувалася біля Хотинської фортеці, це дуже важлива, до речі, така фортифікаційна споруда пов'язана з цими часами. І от Після смерті Сагайдачного король відмовився це все виконувати, козаки почали повстання. І 1625 року якраз відбулося ось це перше повстання, де брав участь Марко Жмайло, битва біля Крукового озера. Але є версія, що його вбили, або ж козаки його скинули і призначили Михайла Дорошенка, який підписував вже тоді Куруківську угоду того ж 1625 року. Схожа за текстом ординація війська Запорозького, але це обмеження. Тобто це документ 1638 року, коли навпаки тут з реєстру збільшиться до 6 тисяч осіб, з 3 було 3 за Сагайдачного, далі за козаків вже там Марка Жмайла, Михайла Дорошенка стало 6 тисяч. То за ординацією з 8 тисяч реєстровців зменшить до 6. Переяславська угода, 1630 рік, Тарас Федорович Трясило там буде, Тарасова ніч, Тарас Шевченко буде описувати цю подію. Це теж наступне повстання, воно було вигідне, там було 8 тисяч осіб, але цитат ми не маємо. Ось пункти або статті для заспокоєння руського народу 1632 року – це релігійний документ, який зрівнював права православних нібито з католиками. Ось його домігся другий митрополит православний Петро Могила цього документу, але насправді після смерті Петра Могили ніхто цього не виконував. Тому тут в даному випадку нам підходить Куруківська угода. Наступне питання: в якому році відбулася подія, описана в уривку з історичного джерела? Батю зле бо віддав Хмельницький всіх нас у неволю московському цареві. Тобто бачимо Богдана Хмельницького, він присягає московському цареві на вірність, тобто новий союзник. Сам з військом козацьким присягнув і місто Київ силою під мечем Каранаєм до того привів, що присягли всі. Отець митрополит і архімандрит київський ще не присягли і присягати не хочуть. Вони заявили, що швидше помруть і твердо стоятимуть на цьому. Як нам дізнатися загалом, чому так сталося, так, коли ми присягали? Переяславська рада, Березневі статті. Тобто спочатку союзником Богдана Хмельницького в національно-визвольній війні, в боротьбі проти Речі Посполитої був Кримський хан. З 1648 з часу війни, ось до 53-го року, до включно третьої зради Іслама Гірея III, так було. Після зради, після Кам'янецької угоди, після облоги під Жванцем, з 54-го року новий наш союзник – це московський цар. Тобто присягли на вірність, не всі козаки хотіли це робити, але змушував Хмельницький, бо цар того хотів. Березневі статті, ну а вже далі з 56-го року московський цар зрадив Хмельницького, він підписав угоду з Річчю Посполитою. Тобто це ніж в спину, тому що Річ Посполита – це великий ворог для Хмельницького.
Віленське московсько-польське перемир'я 1656 року перекреслило це все, тому з 54 по 56 Московське царство був нашим союзником. Далі вже з 56 по 57 рік нові союзники – це Трансильванія та шведи. Ось. Так, наступне питання. Про яке місто йдеться в уривку? Цар прагнув помститися Мазепі і наказав Меншикову негайно зруйнувати його столицю. Меншиков напав на неї та здобув її. Загалом йдеться про часи, коли відбулася Північна війна. 1701-1721 рік – це час Північної війни, дуже тривала затяжна подія. Основні протиборчі сторони – це шведи та Московія. І в даному випадку Іван Мазепа, він побачив, що козаків Петро І використовує не за призначенням. Тобто вони не як військова сила, вони як просто раби, які виконували відбудову зруйнованих міст, бо це війна, мости ремонтували, дороги і так далі. І Мазепа вирішив скористатися можливістю такою, знаєте, спробувати звільнити територію Гетьманщини від впливу московського царя. Він перейшов на бік Карла XII. В жовтні 1708 року він підписав угоду ось про спільні військові дії, і це стало причиною того, що Петро І почав мститися Мазепі. До речі, от цікаво, Івана Мазепу ви будете розпізнавати, але, якщо чесно, жоден портрет, який ви будете бачити, це не є Мазепа. Бо всі документи, фото, зображення, картини, все, що було, тобто я маю на увазі про картину, фото на той час не було, ось все це було знищено Петром І, тому жодних даних не залишилося. Єдине, що є мозаїка в одному із храмів Києва, де, ймовірно, є зображення Мазепи, тому що він активно розбудовував все, що стосується культури, що стосується храмів. Щодо столиці Мазепи, то це Батурин, оскільки Чигирин 1709 року було знищено. Ось, перепрошую, Чигирин було знищено 1677-78 року, а 1709 буде знищено Батурин, тобто вже столиця ось якраз Івана Мазепи. Тобто до того було знищено Чигирин, столицю Богдана Хмельницького. Так, наступне питання. Після якого польського повстання російський цар, перебуваючи в Польщі, виголосив таку промову? Тобто є якесь повстання, де російському цареві це не подобалося. Вам доведеться, панове, обирати між двома шляхами: або наполегливо мріяти про незалежність Польщі, або жити спокійно і вірнопіддано під моїм правлінням. Якщо ви будете вперто плекати мрію окремої національності, я зруйную Варшаву і, звичайно, не я її буду відбудовувати. Сенс який? Під владою Російської імперії, коли розвалилася Річ Посполита, дуже багато опинилося земель, які були насичені поляками. Тобто Річ Посполита зникла, поляки з Поділля, Київщини Волині не зникли. І вони намагалися відродити Річ Посполиту. У нас є два повстання. 1830-31 – це листопадове повстання з гаслом «За нашу вашу свободу», і пізніше січневе повстання 1860, це був там третій, 64 роки. Так от, нас зараз цікавить 30-31, це от листопадове повстання, де, як бачимо, сказав цар, що якщо ви це не припините, то я зруйную все. До речі, дійсно, після цього повстання дуже мстилися полякам. По-перше, в 1834 році в Києві було створено центр русифікації, Київський університет імені Святого Володимира. Міністр освіти Російської імперії Сергій Уваров ставив йому завдання, щоб він русифікував молодь, в тому числі польську, щоб не було цих проблем на правому березі. І також 1839-го внаслідок цього ж повстання було ліквідовано греко-католицьку церкву на правому березі. Чому тільки на правому? Тому що тільки тут розвивалася мережа цих храмів, тому це теж був великий такий удар по польському населенню. Йдемо з вами далі. Якому діячеві культури належить наведена характеристика? Професор Харківського університету, автор курсу математики, який впродовж кількох десятиліть був основним підручником з математики в Російській імперії. Тут нам треба знати про діячів. Микола Гулак. Він стосується Кирило-Мефодіївського братства. Це людина, яка працювала навколо Київського університету, тобто нам це не підходить. Остроградський, Максимович, Каразін. Каразін є засновником Харківського університету 1805 року. Він астроном, він створював гідрометеорологічні станції, тобто, щоб погодні умови досліджувати. От, але він не є математиком. Максимович – це ректор Київського університету імені Святого Володимира, дослідник, фольклорист, історик, а ось Михайло Остроградський – це і є математик, тому ми обираємо. Тобто ви будете собі вивчати особистості, будете розуміти, хто є ким. Наступне питання: який документ містить такі положення? Віднині народ український, визволений могутнім поривом своїх власних сил, має змогу об'єднаними дружинами зусилля всіх своїх синів будувати нероздільну самостійну державу українську на благо щастя всього її трудового люду. Отут я зловила маркер «Українська держава». Справа в тому, що зараз ми говоримо про часи Української революції, 1917-1921 рік. І ми знаємо, що УНР, Українська Народна Республіка, це час Української Центральної Ради, час директорії. Українська держава – це назва наших земель за часів Павла Скоропадського. Тому, звісно, що ми беремо грамоту звернення Павла Скоропадського до всього українського народу.
Це таке невеличке завдання, вже заняття і завдання, яке залишилося, підходить все це до кінця. Я дуже рада, що ось ви провели цей час зі мною, послухали. Сподіваюся, що дійсно для вас це було корисно. Тому дуже буду вдячна за якісь фідбеки, сердечка, просто щось хороше напишіть в чаті про це заняття і також очікуйте вже наступне.